Майже 6 років у Житомирі триває реконструкція очисних каналізаційних споруд. Основні роботи планують завершити до кінця 2024 року. Про це Житомир.Інфо 6 вересня розповів директор комунального підприємства «Житомирводоканал» Роман Ілик.
Реконструкція каналізаційних очисних споруд розпочалася за програмою кредиту Світового банку в 2018 році. Планується завершення першої черги в 2024 році. До кінця року планується завершення. І потім ще буде невеличкі роботи з існуючим обладнанням та існуючими спорудами. Друга черга протягом першого півріччя 2025 року.
Через ковід та повномасштабне вторгнення ремонтні роботи на очисних спорудах призупинялися, каже директор комунального підприємства «Житомирводоканал».
На жаль, під час ковіду були певні затримки, а в зв'язку з початком військових дій, війни, підрядник був на рік призупинив роботи в зв'язку з війною. Але в 2023 році роботи по реконструкції були відновлені і зараз ведуться роботи з реконструкції. Орієнтовна вартість близько 17 мільйонів євро. Це фактично ми маємо отримати нові очисні каналізаційні споруди для міста Житомир.
Коли завершать ремонтні роботи, очисні споруди каналізації номер 1 будуть перепідключати. Як запевнив директор підприємства, даний процес не вплине на водопостачання та водовідведення.
Це буде перепідключення каналізаційних стоків по напірних колекторах між очисними спорудами каналізації номер 1 та очисними спорудами каналізації номер 2. Складностей не передбачається.